Всім привіт, мої підписнички! Сьогодні нове відео. Рубрику ви вже самі зрозуміли. До речі, поставте лайк, в мене новий, новий мікрофон. Послухайте звук, перегляньте відео до кінця, не прогортуйте, буде сьогодні цікаво. Подивимось, як ростуть помідори, як ростуть перці, картопля, квіти, огірки. Все подивимось і все оглянемо. Тому не перегортайте, дивіться далі, смачного і погнали. Так, підписнички, ось мої помідори, як ви бачите, подивіться, це просто капець з тими помідорами, вони так ростуть, як шалені. І хто стикався з такою проблемою, що вони падають, той прекрасно знає, що допомагають шнурочки. Тобто ми їх будемо підв'язувати, хто зрозумів. І буду їх підрізати, адже вони дуже великі, дуже. Ось, гляньте, просто. До речі, напишіть, що це може бути, хто в цьому компетентніший за мене, що сталося, гляньте. Огірки просто скручують листки, огірок цілий, стовбур також, навіть помідори зав'язуються. Проте, о, гляньте, картина. Ось яка в мене картина. Просто помідор впав. Оцей так само вигнувся, ні з того, ні з сього. Їх треба підв'язувати. Ну, цьому, мені здається, вже капець, проте він все одно відходить, бачите? Тому напишіть, що це може бути, які причини. Ну і будемо рухатись. Зараз буду себе знімати. Проте не буду бачити. Будете бачити мене ви. А я змонтую красивий кадр. Так що зараз беру шнурочки і підв'язую. Так ось, бачите, зараз я буду їх підв'язувати. Це була неймовірно важка робота, адже вони дуже були вже великими. Листочки їм попадали. Ви бачите, що я мушу стягувати кожен кущик, мусив їх потім підрізати акуратно. Це не є дуже легка робота, тому поставте лайк, підпишіться. І рідко це прошу, але напишіть, будь ласка, свій коментар. Мені буде дуже приємно, коли під відео буде хоча б 20 коментарів кожен раз, адже я знімаю багато, це жах. Чому ви не ставите лайки? Так що виправте цю помилку, якщо вам цікаві мої відео, і не дивіться їх без підписки. Це безкоштовно і нічого від вас не вимагає. А зараз ви бачите, як я їх підв'язую. Я мусив на деякі помідори по дві штучки, навіть по три було шнурочки, що я мусив підв'язувати.
Бачите, вони ось так дуже тяжко підв'язувалися, адже вони дуже-дуже великі. От, дивіться, бачите? Я бігаю туди-сюди, це змонтовано швидко, щоб вам багато часу не займати. Відео саме, кому цікаво, 25 хвилин було. Ось я вже взяв ножниці і починаю їх обрізати. Там вийшла гірка, напевно, на кілограм. Ви розумієте, щоб настільки вони були налиті. Це я вже звук записую пізніше, я не хотів знімати, бо думаю, якщо мені пропадуть помідори, щоб не пропали вам, хто дотримується моїх лайфхаків, а не просто дивиться відео. Але помідори знову виросли і стали ще гарніші, пишніші, так як мені казали інші ютубери, на яким я повірив. О, і я кожен кущик обрізав, кожен. Ви не думайте, що це так просто, що я зробив собі відео. Бачите, ви все наглядно зараз можете спостерігати. І ось так були різні кущики, на деяких більше, на деяких менше. Я все мав попідрізати, адже не підріжеш, не будеш мати гарного врожаю. Лише лишав пасинки, з яких потім будуть помідори, а всі листочки обрізав знизу, щоб лишити стовбури. Потім ви їх побачите, бо зараз це зовсім інакше. Ось. Отак я їх підрізаю, і потім я вирішив, от зараз ви бачите, я вирішив перці ще пообрізати, мене кусали дуже комарі, бонки, адже вже був вечір. Це затрималось, розтягнулось на півгодини. Справа, яка мала тривати 10 хвилин. Ось так я підрізаю кожен кущик, знову ж таки не оминаю, викидаю, чищу за собою і прибираю. Я вже в шоці тут, вже втомлений, руки брудні, змучений, все одно їх далі підв'язую, прибираю. Ось, підписнички, ви, напевно, вже побачили, як і що в мене відбувалося. Я втомлений, але задоволений роботою. Дивіться, скільки листя. Хтось скаже, можливо, що це забагато. Я просто прочитав в інтернеті, що потрібно гарно обрізати. Я попробував. Перший мій пробним варіантом був ось цей помідор. Тут я його обскубав повністю. Подивіться, наскільки почали йти в ріст помідори, який він став красивий. Нікого не заставляю так робити. Подивимося, що буде в мене. Але якось так. Я все попідв'язував, я втомився, якщо чесно. Адже оцей треба було взагалі піднімати.
Тільки я не знаю, що буде з цим. Подивіться, один листочок зелений, ось цей серцевинка зів'яла. Я не знаю, можливо, з нього ще щось буде, можливо, ні. Оце в мене від сусідки просто чисто фізично, випадково від перців попав один от такий був помідорчик, ось такий. Гляньте, який вже виріс. І вже починає цвисти. Я не знаю, що це і хто це. Але будемо дивитись. Помідори в мене тут є сорти Биче серце, волове, я не знаю, як в кого кажуть. Є в мене хамелеон, є в мене короткорослі, і є в мене сливки. Ось сливку навіть пару вам покажу. До речі, перці теж трошки підрізав свої. Як можете бачити, ось в мене є кабачок. Гляньте. Просто один листок, адже решту з'їли слимаки. І тут є серцевинка, я не знаю. Напишіть в коментарях, чи було у вас таке. Мені просто заради експерименту. Виросте, виросте, ні, то ні. Ось дивіться, це скоріше за все помідор сливка або якийсь великий, ну я не знаю, ну дуже дивний помідор. Вроді купляв, але не пам'ятаю який, але дуже красивий, чесно. Виглядає дуже гарно. Ось перці. У мене є ратунда, я знаю сорт. І ще мені сусідка казала, якісь хороші ще будуть. Ну, скоріше за все, ось тут можемо бачити ратунда, можливо, дійсно буде такий він великий перець. Тут так само, бачите, оцей на ратунду більше похожий, гострий кінчик. Проте цей, я не знаю, він більш круглий. Ну, подивимося, що буде. О, бачите, тут теж помідорчик круглий. От скажіть, як з ними розібратися? Ну, не знаю, подивимося. Ось моя картопелька. У нас була гроза, і моя картопля чисто фізично вилягла. Подивіться просто. Перший ряд на траві, другий ряд на першому і так естафетно. Тут я трошки відкопав. І чому вона страждає? Запитаєте мене ви. Відповідь дуже очевидна. Не знаю, як в вашій області, проте в нас в Львівській дуже поширились слимаки. Такі коричневі, ось. Дивіться, дивіться, ось такі слимаки. І вони благополучно їдять все підряд. Вони в мене з картоплі роблять друшляк. Просто ось дивіться, він отак повзе, він собі спокійнесенько ласує моєю картоплею.
яку я садив, працював коло неї, обробляв. Проте картопля вже зав'язалась, адже вони її їли до цвітіння. Тут тільки деяка не відцвіла, о, то ті, що вони ще не дали розпуститись, то вона тільки почала. А ось ці ряди вже всі. І в мене між картоплею дуже красиво виросли мої малинки. Тут ще є ожина, вона дуже розрослась, це треба буде обробити. Зараз я вам покажу, що зробили з капусти слимаки. А ось і моя капусточка. Хтось скаже, що ти не полиш, чому так в тебе страшно. Я вам відповім, якщо б я це пополов, мої помідори і перці були з'їджені в перший день. А це в мене діє як перша лінія оборони. Дивіться, це капуста після слимаків, зимова капуста. От, ожина, гляньте, ожина як розрослась. І ожині, наприклад, підходить те, що я не обробляю. Гляньте. Дивіться, просто, ну, щоб ви собі розуміли, яка довжина. Ну, я не знаю, 2 метри виросла. О, і до речі, пам'ятаєте, хто за мною давніше слідкує, я осінню обрізав айву. Лишив тільки один стовбур і не знаю, може таких 3 гілочки. Подивіться, в мене перший рік зав'язалась айва. Одна штучка, дві. Дві штучки айви. І ще там третя десь є. Аво, отам. Не буду її рухати. Обріжу ще раз. Бачите, воно дало відростки. Таке відросло, але вже зеленіше, бо я її підживив. І бачите, ось так в мене тут проблеми такі, але ну, мусимо якось так виживати. Ну, картопля, вона дуже тримає мені помідори. Дуже. Тому що слимаки, вони їдять все. Помідори в тому числі. А помідори це, напевно, найосновніше, що я хочу побачити цього року. Адже там того року я випадково їх спалив хімією. Просто вони в мене зів'яли. Ось. А картопля, вона дуже добре захищає. Бачите, це слимаки на слимаках. Ось ще один. Там ще один. Ось мої огірочки цього року трохи пожовтіли, як ви можете бачити. Ось дивіться, які. Такі невеличкі. Якщо комусь цікаво, то сорти можу сказати, напишіть в коментарях. Ось такі, дивіться.
Коротенькі, невеличкі, але дуже гарні, мені подобаються. Їх було більше, але я їх сьогодні зранку позбирав. Я їх підливаю дріжджами. Не дуже гарно від цього ростуть. Цього року дуже красива селера в мене. Ось подивіться. Така досить велика, красива і дуже має гарний корінь. Зараз вам покажу кабачки. І ще покажу курей, квіти. Та й будемо з вами прощатись. А ось і мої кабачки. Бачите, я їх посадив пізніше, просто в землю, закопав, навіть не розпушував. Подивіться, перші плоди. Раз. Ось тут два, і чомусь знову ж таки листки жовтіють, не знаю, що з ними. І ось, а тут у нас третій кабачок. Дуже гарні. Мухи такі. Ну, кабачки красиві. Ой, тут знову кури мені його скинули трохи. Ну нічого, він підніметься. Ось так. Ось які в мене гарні жоржини, подивіться. Того року посадили, трошки кури випороли, але дуже гарні квітки. Бачите, які руки після помідорів. Ось. Я дуже ними любуюся, особливо ось ці мені подобаються. Напишіть, який вам колір найбільше подобався. Такі жовтенькі, ще ось такі помаранчеві, я не знаю, які вони. Ось такий дуже гарний колір. І ось такі. От ще є огірочки, які я саджу на сіто виключно для себе. Я їх називаю своїми, тому що в моїй сім'ї я сам їх саджу. О, подивіться, Фенікс. Я би навіть їх прорекламував, адже дуже хороші огірочки, колючі і дуже довго зелені. Порівняно з тими, їх так фітофтора швидко не бере і вони дуже гарно плодоносять. Якщо ви їх підливаєте дріжджами, так і є, так як і я. Ось такі гарні розросли. Ну, я їх люблю. Вони дуже красиві, бачите, і дуже довго зелені. Ось мої курочки трошки кричать. Бачите, о, важко дихати, жарко. Пишіть, до речі, яка у вас погода. У нас 34 градуси. Правда? Жарко. Півник чомусь головний на низу, а другорядний наверху. Ось такий він красунчик. І красуні, трошки помилився. Ось цього півника дуже люблю. Що ти, боїшся мене чи що? А в нас тут окрема історія. Качка ось тут внизу, там спить моя з поломаною ніжкою. Тут так. Тут квочка намагається спати, але звісно ж я ж її зжену. Уж, уж, йди. Йди. Йди з гнізда.
Вередно, я вам кажу. Тут три сьогодні. Яєця ще, до речі, не збирав. Два. Тут пусте гніздо. А ти що там забула? Дивіться, щось забула. Три, два, один. Знову шість, сім. І в мене ще на дворі є гніздо. Так, беремо яйця. Будемо збирати. Ось так гніздо зрив. Сюди кладу 4. 3, тут вже є 7 у нас. Зараз ще підемо на вулицю з вами глянемо. Заодно подивимося, чи працюють мої методи з несучістю курей. Якщо ви не бачили, то подивіться. І тут маю старий коїць на дворі. Так, тут скільки у нас? Одне, до речі, курочка, яка вже давно не неслася, знесла в нас. Тому що вона була мамою. Ось так. І тут одне яйце. Тобто за сьогодні 9 яєць. Ну, що можу сказати? Дуже гарно. Так, ну і тих два даю, вже є 9. Ось така ситуація, мої підписнички. Ви хочете вірте, хочете ні, це є літо. У мене 9 яєць, вчора було 8, позавчора 7. Ось така в мене ситуація з курочками. Дивіться мої попередні ролики. Дякую, якщо ви підписались. Ну і знову ж таки прошу підписатись. Я як не як старався, щось вам розказав. Хоч не дуже серйозне, проте цікаве. Дуже дякую. Лайк, підписка, всім па-па-па-па.